Ознайомитися з роботою блогер-студії у Луцькій центральній бібліотеці для дітей прийшли школярі Юліана Монатік і Володимир Каліш.
Ну, ось бачите такий фон, і він для чогось буде, ви знаєте, що знімати відео фото. Ну, але щоб зняти відео, треба, я знаю, що треба мати.
Камеру.
А ну йдемо.
Зі слів 11-річної Юліани, вона блогерка-початківець, створює відеоогляди книг, буктрейлери, викладає їх у соцмережі і на ютуб-каналі. Каже, приходитиме у бібліотеку, щоб робити зйомки, бо тут є обладнання.
Це цікаво. Всі хочуть попробувати себе в ролі блогера, всі хочуть відчути, як це. А популярно це ще й тому, що є такі блогери, які знімають справді хороший контент. Тобто ти відкриваєш, наприклад, аккаунт в Ютубі, і ти розумієш, що це справді людина, яка заслуговує на твою підписку.
Дев'ятирічний Володимир Каліш у блогер-студії розповів про останню книгу, яку прочитав із серії Малгожати Стренковської Заремби «Детектив Кефірчик».
В кабінеті біології викрали скелет попередньої п'ятниці. Не справжній, <laughs> а ясне діло.
Хлопчик розповідає, у своїх роликах для Ютубу знімається змалку, огляди книг записує з мамою з 5 років. Вони набирають від сотні до 2000 переглядів.
Ми записуємо відео в мене вдома, буквально на ліжку. Тут тримаю книжку, там ліжко. Мама бере триногу таку, ставить на неї телефон. Ми будемо сюди приходити через те, що тут є цей прекрасний зелений фон. Цей прекрасний зелений фон допоможе нам робити наші відео більш цікавими для того, щоб дивитися, а не тільки слухати.
Блогер-студію облаштували в окремій кімнаті, встановили хромакей, обладнання, за допомогою якого зелений фон на відео можна замінити будь-яким зображенням, два софтбокси, прилади для створення м'якого розсіяного освітлення. Відео знімають на фотоапарат, розповідає бібліотекарка Ніна Бочарова. Каже, на ідею створення студії надихнула одна з зустрічей з дітьми в бібліотеці.
Немає обмежень, хто має приходити, чи це старші люди, чи це підлітки. Ну, єдине, що для маленьких, це воно не відкрите буде. От. Це може бути індивідуально приходить, кожна людина займається. Це може бути декілька дітей, які щось хочуть створити, якусь зняти флешмоб, якийсь запросити прийняти участь в якому челенджі. Це може бути творчі заняття. Ми хотіли б, щоб це відбувалося з певними спеціалістами з фотографії, з відеомонтажу, з журналістами, з людьми, які підскажуть, як себе вести на камеру, як озвучити працювання з голосом.
Зі слів Ніни Бочарової, техніку для блогер-студії придбали за 10 тисяч гривень. Це гроші з бюджету Луцької тергромади. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.